Готелі для корисних комах – один з шляхів збереження комах та рослин. В міських реаліях часто зникають певні види комах з різних причин, а це зменшує кількість видів зелені. Такі готелі допомагають збалансувати асортимент рослин і поселять корисних комашок, які допоможуть у боротьбі з шкідниками. Готелі-будиночки допомагають комфортно і затишно пережити зиму та зберегти види комах. Людська діяльність забруднює довкілля, що шкодить життю комах, тварин та рослин. Оранка ґрунту та випалювання сухої трави призводить до поступового вимирання запилювачів, комашок. Цілина, кам'яні ґрунти – це основні території, де ці комахи здатні розмножуватися. Але в Україні таких територій мало, тому нестача таких комах-запилювачів стає серйозною проблемою. Побудова готелів, встановлення їх на садових ділянках, парках, квітниках допоможуть відновити процес запилення рослин та боротьбу з шкідниками. Комахи, які заселяються в будиночках, регулюють екологічний баланс в природі. В Європі зустріти будиночки для комах можна повсюди – біля будівлі міської ради, в центрі на людній вулиці, на території музеїв, а головне – у приватних садах та городах. Ця традиція поступово приходить до України. Школярка з Нікопольщини провела цікаву екологічно-дослідницьку роботу. Перебуваючи в Польщі, у парках побачила красиві готелі для диких комах. Вона з вчителькою біології вирішила виготовити будиночки і розмістити їх в саду та квітнику школи, провести спостереження, які види комах заселяться. У Стрийському парку встановили перші екоготелі для комах. У парках та скверах Києва теж з'являються готелі для комах. Там для створення макетів запустили екологічний конкурс «Створи готель для комах» в червні минулого року. Два готелі для комах створюють у Голосіївському парку.
Будинки для комах або готелі для комах призначені для створення умов для проживання комах, мають естетичний компактний вигляд. Також можуть використовуватись для зняття стресу, адже спостерігаючи за комашиними турботами, можна відволікатися та вивчити їхній спосіб життя. Малята, ми знаємо про користь пташок і будуємо їм годівниці. Такі самі будиночки можна зробити для комах. Комахи – запилювачі, санітари та захисники. Від праці корисних комах наш врожай залежить більше, ніж ми думаємо. В результаті запилення комахами утворюються плоди та ягоди, формується насіння, зберігаються види рослин. Готель для комах може складатися з різних природних матеріалів, такі як деревина, цегла, сіно, шишки, гілки, мох, невеликі камінці. Розміщувати його потрібно поблизу кущів або дерев. Можна побудувати готель для комах також з горщика чи металевої банки. Знадобиться для цього глиняний горщик, дерев'яна палка, сухе сіно, солома, водонепроникний пензлик для малювання. Горщик можна розфарбувати для краси водостійкими фарбами, наповнити його сухим сіном та соломою, поставити догори дном на дерев'яну палку, знайти місце в садочку, ткнути дерев'яну палку в землю або причепити до чогось на балконі так, щоб з будиночок не потрапив дощ. З татом можна виготовити будиночок з дерева.